Я прокинулася від тихого мелодійного дзвону. Луна колискової, яку співала ще моя бабуся, тягнулася крізь темряву. Вона долинала з дитячої кімнати, але ж колиска там порожня вже два роки. Я підійшла, серце калатало в горлі. Колиска сама хиталася, скрипіла. На подушці лежала маленька іграшка, яку ми давно викинули. Я простягла руку, але в ту ж мить спів урвався, і в кімнаті настала мертва тиша. Я завмерла і тоді почула за спиною тихе «Мамо!». Я різко обернулася. У темряві стояло щось маленьке, воно мало постать дитини, але обличчя було неприродно довге, очі чорні й порожні. Воно тягнуло до мене руки. Я повернувся, прошепотіло воно. Колиска знову загойдалася, цього разу сильніше, аж дошки рипнули. Я відступила назад, і нога натрапила на іграшку. Вона сама повзла мені під ноги, тоді дитина посміхнулася, і ця посмішка була не людською. Ти ж обіцяла не залишати мене.